Привіт рибалкам! Нарешті ми вибрались на риболовлю і приїхали ми в село Линів, яке нас здивувало таким цікавим сюрпризом. Сюрприз полягає в тому, що тут взагалі майже немає місць для лову. Все заросло і хлопці вже ось починають чистити. Сьогодні я з Богданом, Андрієм, з Павлом. Андрій вже приміряє рудпод.
Оце моя робоча зона.
<laughs>
Ну, планую поставити рудпода. От прикидаю зараз чек. Оп. І можна ловити.
Ну, в принципі,
Ну, зараз там плюс-мінус відрегулюєш і буде непогано, в принципі. Планую поставити його в воді, бо потім, як воно буде все хитатися, буде все пікати.
так. Я буду рибалити тут з Андрієм. В цьому в нас таке найчистіше місце. Андрій буде прямо возити, так старатися. Я під кутом, от мене манить, там є такий очерет, туди я ходив, ну, місць також немає, так що там така зона спокою. А Богдан з Павлом правіше від нас. Зараз сходимо до них, побачимо, що там. І як тобі, Богдан, трофейне озеро Линів?
Треба трошки позайматися коханням природою, як то кажуть, щоб щось добитися. Але нічого, небагато тут роботи. Думаю, годинка та й буде чисто. Ділоріз це він просто плаває, його треба подіставати. І буде очерет трошки підрізати збоку, щоб було ширше місце, де поставити вудку. Та й все, в принципі.
А, ну, в принципі, воно тут в тебе гарно. А то спочатку ми прийшли, тут все було.
Ну, 10 хвилин роботи вже доріжка є.
Да, так само там, така сама ситуація в Павла. Ну, в принципі, таку годинку попрацювати і місця є. Я то розпочну з намету. Зараз ось розкладу намет, складу всі речі туди і тоді вже буду з комфортом розмотувати вудилище і займатися рибою. Ось наш намет вже повністю розкладений. Я надув матрас, щоб вже було комфортно, можна було б і прилягти. І ось такий вигляд на водойму. Зараз буду ставити я сигналізатори, стойки, побачу, як розкласти вудилище, щоб обловлювати той перспективний очерет, на мою думку. Андрій то буде возити в центр, а в мене тут ось, друзі, тако воно під углом, під кутом, але є там гарна стіна очерету, я хочу три вудилища положити туди і одне десь так у воду. Ну, але як вже буде виходити. І в планах озеро Трофейне, в планах сьогодні нечасті перезавози. Я хочу там завестись і тільки під вечором перезавозити. Що там, Андрій, в тебе?
Трофейне, риба ніби є, <laughs> а не клює.
<laughs> То трофейне.
Але то таке.
<laughs>
Ну, зато трофейне. Побачимо, як у нас сьогодні вдасться рибалочка. Всі працюють, бо місць нема. І потрібно працювати, щоб було комфортно для рибалочки.
Да, всі працюють. Да, Богдан вже, в принципі, ти Богдан вже розчистив, так?
Да, там в нього все гарно.
Ну, зараз підемо подивимося.
Виключається. Якраз на 4 палички буде достатньо.
О. Да, все тут взагалі чудово.
Я ще хотів розширити вліво, але там такі кущі, що їх не можна вирвати вже.
Ось так, друзі, розклав я 4 вудилища на сьогодні. Якщо буде клювання, буду в вейдерсах заходити. Але погляньте, яка краса. Дуже чудово. Ось вони всі направлені на ось цей очерет. Поставлю такі я сьогодні цікаві монтажі, щоб карась не клював тільки на трофейну рибу. Ну, щоб я не бігав тут, в вейдерси пригав, не випригував з вейдерсів. Основне — це правильно підготувати монтажі, щоб все працювало, є ПВА піна, щоб гарно монтаж ліг на дно. Тому все сьогодні так дуже і дуже продумано. І надіюся, все буде правильно і трофей нас не омине. Андрій пішов прощупувати дно. Він спочатку кидає маркер, а потім все ж таки перевіряє сам себе ось таким методом. А я вже готую монтажі, друзі. 4 монтажі буде всі однакові. Це в нас будуть Роні Рігі. Тільки я такі їх роблю коротші набагато. Зараз покажу вам. Тільки будуть на різних повідкових матеріалах. У мене всі 4 різні повідкові матеріали. А сам монтаж, ну, в принципі, вже зараз поставлю сюди дамблса і покажу вам. Ось, друзі, наші два Роні Ріги. Ось такі вони в мене, бачите, укорочені. Тут вертлюжок з кілечком. І ну, немає ось цього такого довгого коліна. Ну, два таких монтажі я підготував на перший бузбар. І зараз ще підготую корм і буду вже завозити. Сьогодні буду використовувати ось такі попапи. Вони такого, ну, природного кольору, можна сказати. Таке корм у нас буде там складатися, основа зернові, там горох кукурузою. Ну, вони такі жовтенькі, гарні такі дамблси. Парить, друзі, страшно, і вже на горизонті з'являється хмара. Тому я швидко постараюсь зараз замісити корм і завести хоча б два вудилища, бо жара, ну, нереальна. Напевно, можливо, на вечір буде якась гроза. Хмара наступає, а ми швидко робимо корм. Ось він буде складатися. Це у нас є кукуруза ціла і, ну, вона така подріблена, є і ціла, є там половинки, четвертинки. Далі горох. Я вже ось там готую кукурузу, я вже відсипав, і там, ну, на один закорм на 4 вудилища я там буду замішувати. Далі добавлю в Real Fish кисла груша, так, і залью все. Ну, міласа це СЛ, ось такий густий ліквід. Все так натурально, нічого, ніяких там пелеців, бойлів. Сьогодні хочу спробувати так половити. Зараз все швидко замішаємо. І ось так не жаліємо ми це село. Перемішуємо. Хай там трішки пару хвилин постоїть, поки я ще зараз прив'яжу кліпси або вертольоти. Побачу, що буду використовувати.
І ось так. Дуже просто. Оснастки в мене будуть вертоліт. Ось так. На такому відводі. І наш Ронні Рік. Все чудово, зараз будемо загружати корабель. Хмара наближується, тому хочеться хоча б два вудилища завести. Вже тоді буде спокійніше сидіти в палаці. Я вже два вудилища завіз. Андрій готує прикормку. Що тут у тебе, Андрій?
Взяв пелець. Такий різнофракційний. Бачу, є і жирний, і амінопелець. Ой, такий дрібнесенький.
Угу.
О, далі беру бойли, ріжу на 4. Жменю бойлів взяв, перетер просто от в порох. Ну, таке, щоб взагалі нічого не було. Вони дуже, ну, свіженькі бойли. От в таку пилюку, щоб ніби там коробу воно там приваджувало, пахло. І зараз ми все залємо. Ліквід СКС СКР-10. Потім ми ще дамо, тут у мене там є стіки. Ну, стіки теж та ніби та серія, тільки R. Це Robin Red.
Угу.
Перець. Ось стіки. Ну, попробуємо.
То ти геть, геть по-спортивному заряджений.
Казали тут ловити тільки на горох, але я думаю, всі ловлять на горох. Я буду ловити не так, як всі, попробувати. Ну, але, звісно ж, там ще на горох завезу. <laughs>
<laughs>
О, та й все. Ну, хочеться попробувати.
Да, ось так у нас, ну, чудово, цікаво буде, да. Да, ми тут з Андрієм разом, тому такі в нас дві зовсім інші програми. У мене горох кукуруза, Андрій спробує на таке ось, ну, чудове, спортивне, гарне, ну, да.
Да. Харчування.
<laughs> Ну, побачимо, що з цього буде, але, в принципі, думаю, ну, буде цікаво. Ось, друзі, як я і казав, два вудилища завіз і розпочався легенький дощик.
Але нічого, зараз буду монтувати ще два монтажі на вже ці правіші вудилища. Я їх хочу возити так трішки на виході з очерету. Ці завіз під самий очерет. Сюди одну положив і сюди одну, ось так. Далі ще одна, ось бачите, геть на самий вихід і ось так. Ну така в мене тактика. Андрій буде ловити, він же виставив маячки.
Будемо завозити першу оснастку. Я був ходив там, кидав маркерний груз, але було мені геть не зрозуміло, як то пів метра глибини. Взяв, роздівся, пішов, поставив дві стропи таких умовних з відвудки лишньої, яка в мене є. Там глибина орієнтовно сантиметрів 70, але перед тим є рів такий дуже мулистий. Я вирішив там не ловити, бо дуже багато мулу. Так, от тепер оснастка моя. Я тут буду на кліпсу ловити. Далі пелес бойли. Щось мало бойлів, треба докупи лишити. Бойлів дам. Але більше бойлів на ніч, бойли всі різані, щоб риба не насищалася. Перший закорм буде трошки більший. Далі ще тигрового горішка трошки. Ще не тільки-тільки ще гарячий прям.
Аж парує.
Аби риба не попеклася. О, і конопелька. Коноплі. Так, ми водичку зіллям. Жалкувати теж не будемо. Ну, такий жирний корабель.
Ну, геть жирний.
Да. Ну, завозимо.
Ну, да, тут відстань недалеко.
Вести недалеко.
Ну і цікаво, що ти тут, ну, в тебе є вже орієнтир, ти все зможеш положити там в одну й ту саму точку. Ну що ж, вудилище в воді, трішки посидів, відпочив і треба щось робити. Я завіз 4 Роні Ріга, перезавозити їх планую тільки на ніч. Але хочу дві оснастки змінити на такі повідки з двома кукурузками. Одна це силіконова, а інша така ось звичайна консервована. Помістити їх в ПВА-пакет і в ПВА-пакет забити всім таким солоденьким, зробити такі дві цукерочки. А два залишити ті самих Роні Ріга. Ось такі плани взагалі по риболовлі. Дві кукурузки Тут стопорок і гачок. Це в нас Неш Pinpoint, 6 номер. Ну, гачок потужний, так як тут є гарна потужна риба. Зараз це все діло будемо закидати в ПВА мішочок. А ось і наша цукерка. Бойли подріблені, два види чи три, навіть три види пелецу. Це є халібут і там сісімуровський кріль, тако зовсім трішки. Зараз ще залью ліквідом і відправляємо його в мішечок. У нас вечоріє. Ось так ми розташувались. Зробили таку альтанку. <laughs> Хлопці відпочивають. Ждуть клювання.
Да, клювань нема, а ми вечеряємо.
Та, Андрій? Водойма трофейна?
Ну да, а що робити?
Та, Богдан, ти чекаєш трофею?
Я чекаю, коли вона буде їхати додому. Бо щось воно мене не радує, чесно кажучи, ця водойма. Занадто вона трофейма.
<laughs> Не переживай, Богдан, все буде добре.
Люди, то хуйня, не їдьте сюди, чесно. Не тратьте свій час.
Андрій перезавозить оснастки на ніч. А я ось вже підготував таку цукерочку, як я раніше казав. Ось наша насадка. Так, друзі, 3:00 ночі. Ось так я вибігав з палатки, бо ж в мене вудилище в воді. Було гарне клювання, але клюнув ось такий карасик на наш ПВА мішечок. Карасик гарний, але все-таки не вдалося мені відсікти його. Ну нічого, засікся гарно. Хоч якась вже рибка. Ну зараз буду переодягатися і перезавезу знову туди в удилище. Ось вночі я підготував такий мікс для ПВА пакету. Ну, все те саме, як минулого разу, наша насадочка. Тут бойли, пелець, ну і трішки ще кукурузи на цей раз додав. Зараз це все заб'ю в ПВА мішок.
Всім, друзі, доброго ранку. Бачите, позаду мене вже сходить сонце, але, на жаль, рибка таки не клює. В асортименті в нас тільки один нічний карасик і все. На нас чотирьох, кожного по 4 вудилища завезені, взагалі глухо. Ось така вона трофейна риболовля. Так, рибка у нас не активна, клювань немає, тому я підготував два ось таких повідки на там восьмому попапі. Зараз їх також положу в ПВА мішечок і перезавезу. Зніму я Роні Рігі, так як Роні Ріг, ось він в мене є, ну оснастка. Вона така велика, потужна, а риба не активна, тому ми будемо зменшувати наші оснастки. Не хочеться сидіти на місці, хочеться щось поекспериментувати, випробувати якісь різні варіанти, що потім вже після рибалки не думати, а чому ж можливо було б так зробити, можливо так. Тому якось пробую, стараюсь якось викрутитись з ситуації, хоча ну, кльову взагалі, напевно, немає.
Ну що, друзі, підходить до завершення наша рибалочка сьогодні. В принципі, нам не вдалося нічого добитися того, що ми хотіли. Артема була одна покльовочка гарна, думали карп, але на жаль, получився карась. Ну, і думаю, там той бекліт, тянеш, тянеш, навіть не знаєш, чи там карась є.
Да.
Ну, такий карась на пів кілограма гарненький. Ну, але взагалі глухо.
Ну, напевно, немає активності риби, ми щось старались, старалися, але у нас нічого не вийшло. Ну, в принципі, ну, така калюжа дуже цікава, складна, трофейна. <laughs>
Трофейна, ну того разу, як ми були, тоді бачили виходи і такі доволі трофейної риби.
Риба тут є, її тут мало, але, в принципі, можливо, однієї доби просто мало, щоб віднайти ключик до цієї риби. Ну що ж, друзі, будемо ми вже збиратися, речі вже зібрали, тому до нових зустрічей!
Всім пока.